Привіт, друзі, шановні рибалки та рибачки! З вами, як завжди, ваш вірний товариш та рибальський експерт, готовий поділитися найсвіжішим прогнозом кльову. Сьогодні у нас на порядку денному дуже цікавий період. 22 грудня 2025 року по всій нашій рідній Україні. Багато хто думає, що зима – це мертвий сезон для риболовлі, але я вам скажу, друзі, цей день може стати приємним винятком, адже саме на 22 грудня місячний календар обіцяє нам період гарного кльову. Готуйте вудки та термоси, бо по моїх відчуттях та, що найголовніше, по актуальних даних, які я для вас збирав в інтернеті, цей понеділок обіцяє бути досить результативним для справжнього зимового лову, особливо якщо знати місця та правильні тактики. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтеся всі секрети, де шукати рибу, на що ловити і чому саме цей день може принести вам чудовий улов. Почнемо з того, на кого ж нам варто налаштовувати свої снасті, бо взимку кожен вид риби має свої особливості поведінки та місця стоянки. Щука. Ця зубаста красуня, друзі, хоч і сповільнює свій метаболізм в холодній воді, але полювати не припиняє ні на мить. На 22 грудня шукайте її на глибинах біля підводної рослинності, яка ще не повністю відмерла, у глибоких ямах, особливо там, де є якісь корчі, повалені дерева або інші укриття. Щука часто чекає там на свою здобич, використовуючи засідкову тактику. Щодо снастей, то спінінг із повільною та плавною проводкою джиг-приманок, таких як силіконові віброхвости чи твістери або балансири розміром від 7 до 10 см яскравих провокуючих кольорів – це те, що потрібно. Не забувайте про глибоководні воблери, які дозволять обловити придонні шари на міцних ділянках, де щука почувається в безпеці. Подача приманки має бути дуже делікатною, з тривалими паузами. Судак. Цей нічний хижак вдень може бути менш активним, але його все одно можна спокусити до клювання, якщо правильно підібрати місце та приманку. Судак, як правило, тримається глибоких ділянок водойм, де є помітна течія та достатньо кисню, адже він дуже до нього чутливий. Мої друзі, шукайте його на перепадах глибин, біля так званих брівок, а також на ділянках із кам'янистим або піщаним дном, де йому зручно полювати. На що ловити? Вертикальні блешні або тяжкий джиг із силіконовими приманками, що дуже реалістично імітують малька розміром від 5 до 8 см, ваш вибір. Проводка має бути максимально повільною з довгими паузами на дні, іноді до 10-15 секунд. Окунь. А ось смугастий розбійник окунь часто тримається зграями, і якщо ви знайдете його стоянку, то можете розраховувати на відмінний кльов. На відміну від щуки, окунь у цей період може зустрічатися ближче до берега, але на глибинах від 2 до 4 метрів. Шукайте його біля очерету, підводних корчів або поблизу будь-яких інших підводних структур, які можуть служити укриттям та місцем для полювання. Для його лову відмінно підходять дрібні мормишки з підсадкою мотиля або опариша, невеликі балансири чи блешні для зимової риболовлі. Рухи приманки мають бути легкими, з частими, але не різкими підкиданнями. Плотва та густера. Якщо ви прихильник мирної риби, то плотва та густера – ваш вибір на цей день, адже вони, як і раніше, активно шукають їжу. Шукайте їх в тихих заводях, на спокійних ділянках річок без сильної течії, на глибинах від 1,5 до 3 метрів. Дуже часто вони збираються в щільні зграї, тому якщо знайдете одну, то ймовірність гарного улову зростає. На що ловити? Зимова поплавкова вудка або легкий фідер для відкритої води, якщо лід ще не став. Наживка – мотиль, опариш або невеличкі кульки тіста. Важливо, підгодовування має бути мінімальним дуже дрібної фракції і містити компонент, що створює муть, аби не перегодувати рибу і привабити її запахом. Тепер давайте розберемося, чому саме такий прогноз, друзі, і як кожен фактор вплине на наш улов. Погода. На 22 грудня 2025 року на більшій частині України очікується відносно стабільна зимова погода. Температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 2 градусів Цельсія в день та до мінус 1 плюс 1 вночі. Це не сильні морози, тому риба не буде впадати в глибоку анабіоз. Атмосферний тиск, за прогнозами, буде підвищеним і досить стабільним, що є дуже важливим фактором для активності риби. Риба краще реагує на стабільний тиск, ніж на різкі перепади. Опади очікуються незначні, переважно мокрий сніг або дрібний дощ, з ймовірністю близько 20%, але без істотних фронтів, які б могли різко змінити поведінку риби. Вітер буде слабким змінних напрямків, що створить комфортніші умови для риболовлі та не буде збивати приманку зі стоянки риби. Температура води.
Вода у водоймах України, звісно, дуже холодна. На великих річках, таких як Дніпро, температура води становитиме близько 3-4 градусів Цельсія. На гірських річках Карпат вона може бути ще нижчою, близько 0 до 3 градусів. Така температура означає, що метаболізм риби сповільнений, і вона прагне триматися глибин, де температурний режим більш стабільний, а кисню достатньо. Риба не буде витрачати багато енергії на переміщення та годування, тому клювання буде обережним і вимагатиме тонких снастей. Хижак шукатиме легку здобич, а мирна риба буде брати приманку делікатно. Фаза місяця. На 22 грудня 2025 року у нас зростаючий місяць, що перебуває в четвертому місячному дні, переходячи зі знака Козерога до Водолія. За давніми рибальськими повір'ями, період зростаючого місяця, особливо після молодика, вважається досить сприятливим для кльову. Вважається, що енергія водойм та риби поступово зростає, що може спровокувати більш активне годування, особливо ближче до обіду та ввечері. Це час, коли риба починає компенсувати пропущені дні годівлі після молодика. Загальна активність риби. З огляду на всі ці фактори, загальну активність риби можна оцінити як середню, з елементами хорошої для певних видів. Теплолюбні риби, такі як карась, короп, вже остаточно впали в зимове заціпеніння. Однак холодолюбиві хижі види, такі як щука, судак та окунь, а також деякі мирні, наприклад, плотва та йорж, можуть бути досить активними. Кльов буде вибірковим, потребуватиме терпіння, точного підбору місця і приманки, а також мінімалістичної підгодівлі. Місячний календар також відносить 22 грудня до категорії найкращих днів для риболовлі, що дає додаткові шанси на успіх. Отже, друзі, хоч зима і вносить свої корективи, 22 грудня 2025 року – це чудовий день, щоб спробувати свої сили. Беріть з собою гарний настрій, теплі речі, якісну амуніцію та йдіть на риболовлю. Пам'ятайте про безпеку на льоду, якщо він вже став, і про свою власну безпеку на холодній воді. Я бажаю вам, як завжди, ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться в коментарях, на що ви ловили цього дня, які у вас були трофеї і де саме ви рибалили. Ваші спостереження дуже важливі для всієї нашої рибальської спільноти, адже тільки разом ми стаємо мудрішими та досвідченішими.
Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити наступні прогнози та найкорисніші поради від вашого рибальського друга. До зустрічі на водоймах!